Всім привіт! Я Катерина Супрун, сьогодні п'яте червня і Мілітарний доповідає. Проект Black Box завдав шкоди окупантам на понад сімсот мільйонів доларів. І це лише впродовж останнього місяця. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Кажуть, що результати роботи в рамках проекту можна побачити як на території Росії, так і на окупованій території України. Звісно, перелічити все неможливо, проект все-таки секретний, та й Україна рясніє на таланти, які здатні виготовити ударні безпілотники. Та й хто сказав, що Black Box – це один безпілотник і лише безпілотник? В Головному управлінні розвідки Міноборони зазначили, що результати роботи проєкту можна побачити у логістичних центрах окупантів, на транспортних вузлах, в місцях скупчення живої сили та техніки. Що ж таке Black Box? Вперше про нього стало відомо в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді в Головному управлінні розвідки повідомили, разом з фондом «Повернись живим» реалізували секретний проєкт на сорок мільйонів гривень. І тоді вже звітували про завдані росіянам збитки на мільйони доларів. Того ж дня, п'ятнадцятого листопада, оголосили про масштабування проекту. Фонд «Повернись живим» та Ігор Лаченков повідомили про збір у двісті тридцять мільйонів гривень. Необхідну суму зібрали за двадцять вісім днів коштом благодійних внесків від громадян та приватних компаній. А далі почалася робота. Ми не можемо стверджувати, що той або інший об'єкт був уражений саме завдяки проекту Black Box. Але нас, українців, вже не здивує палаючий нафтопереробний завод, аеродром чи військовий об'єкт на території Російської Федерації. Останніми тижнями там взагалі все горить, от як на цих кадрах на відео. І це добре, росіяни мають звикати, що йде війна, яку вони розв'язали. А от що цікаво, це дальність роботи цих літаючих розробок. Тут, знову ж таки, Білгород чи Краснодарський край вже сприймається фактично як норма, як і вибухи в окупованому Криму. Мабуть, найяскравіші кадри – це уражена нафтобаза у Севастополі двадцять дев'ятого квітня. А от Москва чи аеродром Енгельс в Саратові – це вже цікавіше. Особливо, коли така атака масова. За всіма наявними фактами можна сказати, що ударні можливості України – це саме безпілотники. Росіяни публікують кадри їхніх прильотів, уламки та моменти ураження. Українські волонтери та активісти також особливо не приховують, збирають кошти саме на безпілотники. От, наприклад, Ігор Лаченков показує безпілотник «Бобер». Він вже завдав шкоди росіянам і на п'ять таких дронів оголосили збір на двадцять мільйонів гривень. Він має характерну форму і дрон саме такої конфігурації помітили під час атаки на Підмосков'я минулого тижня. Також фіксували Ту сто сорок один «Стриж», який переробили і оснастили вибухівкою. А ще от Airborne від компанії «Укрджет». Уламки такого безпілотника також знаходили на території Росії.
Також знайшли ще один тип дрона, який має форму літаючого крила. Цей безпілотник оснащений боєприпасом ка зе шість, який призначений для пробиття бетонних укриттів, бронеплит тощо. Ще раз підкреслимо, ми не можемо стверджувати, що один з цих безпілотників є проектом Black Box, але це така собі відповідь іранським шахедам. Крім того, українські розробники використовують різні конфігурації для того, щоб зброю використовувати максимально якісно. Зокрема, про це ми говорили у випуску наших підсумків в прямому ефірі минулого тижня.
Позитивно те, що ми можемо наносити удари на великій відстані і самостійно, і регулярно це робимо. І Росія велика країна, яку неможливо прикрити П В О повністю, а навіть там, де воно є, таку ціль збити доволі складно.
Угу.
І наступальний потенціал зменшується, менше Б Ч далі, далі летить.
Угу.
За рахунок того, що менша бойова частина, по-перше, з'являється маса, яку можна, і об'єм, що важливо, який можна заповнити додатковим паливним баком, і за рахунок цього збільшити дальність. Або навпаки, якщо в тебе є умовно дрон на тисячу кілометрів, а тобі треба летіти на чотириста, ти можеш, якщо конструкція дозволяє, трансформувати і збільшити бойову частину.
Угу. Тобто, по суті, під завдання комплектується дрон.
Ну, це один з підходів, інший – це вже є, є Б Ч. При роботі подібними виробами на великій відстані точність грає роль. Плюс, так як Б Ч маленька, навіть п'ятдесят кілограмів – це маленька Б Ч, точність має бути висока.
Угу.
А це, ну, відповідно, там п'ятдесят метрів ти вже можеш не попасти. Якщо там резервуар, наприклад, якийсь нафтовий.
Крім того, те, що потрапляє в медіа, це далеко не все. Це відсотків тридцять, те, чого не можна приховати. Але суті того, що росіяни втрачають в ресурсах, це не міняє. За рік війни Україна змогла акумулювати засоби для того, щоб наносити ураження на відстані до тисячі кілометрів. А от задачі, які таким чином виконуються, досить очевидні.
Ускладнити логістику, забезпечення, відтягувати сили протиповітряної оборони від переднього краю, від інших об'єктів, по яким можуть працювати крилаті ракети або інші засоби враження з більшої бойової частини, але які там, наприклад, дефіцитніші і ймовірність знищення має бути вища за рахунок меншої кількості П П О. Це все комплексна історія, і вона не, вона не є чимось, ти пустив тут, кудись, щоб щось зробити. Ну, тобто це все ширша рамка розуміння.
Многоходовочка, як, як то кажуть наші наші браті.
Да, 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 да. Ширша рамка розуміння. Ну, за рік К П Д І по якості, і по кількості, і по характеристиках, і по уже досвіду застосування, що теж важливо, він виріс колосально.
Угу. Питання в, в грошах?
Подекуди да.
Народ, питання в грошах. Ви знаєте, що робити.
Так, так, ви знаєте, що робити. Підтримувати українське військо за допомогою фонду «Повернись живим». А ще у нас на Мілітарному тепер є стаття дня, і сьогодні вона також присвячена проекту Black Box. Ви можете перейти за ку ар-кодом і почитати її на сайті, або в описі під відео також буде посилання. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.